Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, спробуйте відгадати загадку. Слухайте уважно. Високо ходить, землю водить, одне око має, всюди заглядає. Дивиться в віконце. Здогадались, що це? Так, малята, та це ж сонце. Дітки, а як ви вважаєте, сонечко – це наш друг чи ворог? Так, сонечко – це наш друг, адже воно потрібне усім – людям, тваринам, рослинам. Коли на вулиці світить сонечко, у нас піднімається настрій, а також сонечко нас оздоровлює. Але також воно може бути і шкідливим для нас. А чому саме, я вам зараз розповім.
Справа в тому, малята, що влітку сонечко теж відпочиває, і у нього є багато вільного часу на усілякі бешкети. От воно і починає бавитися, адже не знає, що такі сонячні хуліганства можуть призвести до дуже неприємних наслідків. Тому, дітки, нам потрібно бути обережними і знати, як захистити себе. Улюблена розвага сонечка влітку – стріляти сонячними промінчиками. Ми спершу і не помічаємо, що потрапили під справжню сонячну атаку. Лише потім бачимо, що стали червоними, наче варені раки. Сонячні опіки дуже неприємні. Тіло пече, не торкнутися, а потім ще й шкіра злазить. А в найгірших випадках на тілі з'являються величезні пухирі. Отож, щоб не підсмажитись на сонечку, як сарделька, слід знати його розклад. Улітку сонце прокидається раненько, снідає, вмивається, робить зарядку. Вранці йому ніколи бешкетувати. В цей час сонячне проміння лагідне та безпечне. А далі сонце береться за своє, і на вулиці стає дуже гаряче, аж поки воно не починає готуватися до сну о 5-6 вечора. Саме ці години є найбезпечнішими для засмаги. Але якщо ж все-таки вам доведеться вийти на двір у спеку, пам'ятайте ще одне правило: від сонця можна сховатися, скориставшись сонцезахисним кремом. Це спеціальний крем, який продається в аптеці. Якщо ним намаститися, то сонечко вас не помітить. Його промінчики будуть відбиватися від вас. І ваше тіло буде захищене від сонячних променів.
Але пам'ятайте, дітки, що самостійно користуватися кремом не потрібно. Попросіть допомоги у дорослих. А щоб захист від сонечка був ще надійнішим, пам'ятайте, що світлі кольори одягу відбивають сонячні промені, а чорні, навпаки, притягують. У чорному одязі буде ще спекотніше. Найбільше від сонця бережіть голову. Виходячи на вулицю улітку, особливо у спекотний день, обов'язково захищайте голову та вдягайте головний убір. Він може бути будь-яким, який вам до вподоби, але головне, ваша голівка має бути захищена від сонячних променів. Запам'ятайте, малята, якщо ж все-таки трапилося так, що, перебуваючи на сонечку, у вас болить голова, здається важкою чи нудить, здається, що вам стало дуже холодно. Це, малята, тепловий удар. Тому часу не гайте і негайно попросіть про допомогу дорослих. Адже це дуже небезпечно. Також запам'ятайте, що улітку обов'язково потрібно пити вдосталь води. Адже без води, дітки, ми будемо в'янути, наче та квітка. Улітку ми сильно пітніємо, і води із нас виходить більше, ніж зазвичай, а тому і входити має також більше. Тому пам'ятайте, що у спекотну пору обов'язково потрібно пити воду. Але пам'ятайте, що нашому організмові потрібна чиста вода, а не солодка газировка чи соки.
Впевнена, малята, що ви вже знаєте, що сонечко – це наш друг, без якого життя на землі неможливе. Воно нам дає сили та енергію. Але слід пам'ятати, що з ним потрібно бути обережним та обов'язково дотримуватися тих правил, які ми із вами вивчили. Гуляйте та засмагайте лише вранці або увечері. Не забувайте користуватися спеціальними кремами. Обов'язково, дітки, носіть головні убори, а також пийте достатню кількість водички. Ну що ж, а я кажу вам до зустрічі! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.